Дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Дивіться, от е, коли замовляють на, для ремонту передньої осі на трактор е, ЮМЗ, що замовляють ось втулки, дві з буртиком, одна без буртика, і для ремонту рульового вала, в кого вал або ще щось нормальне, тобто беруть просто сам вал, вони в нас є в наявності, і зразу ж беруть втулочки. Це один із таких самих е, для ремонту передньої осі, саме нормальний варіант. Далі там догружательне М Т З, два винта центральних сучасного виробництва. Один варіант, той, що я вам показував, е, кований, да, з кованим вухом, з пальцем, з такого варіанту воно йде. М, Шарнір, Ч П У обробка завальцована повністю, обшивка, шумоізоляція, тут якісь наклейки, по мелочі втулки шатуна, по коробці йде далі по дозатору тут е, штуцера. Е, Тут сума три тисячі двісті, це бак під дозатор, стакан, кронштейн, якісь пальці щука, це під догружатель, бачок е, на, якщо я не помиляюсь, на М Т З, тут бак радіатора і цей шістсот гривень, це желізний бак. Далі. Тут у нас на маховик е, стопорні і вкладиші корінні. Так що далі продовжуємо. Е, Поршньова група повністю. Е, Далі ще одна заявка у нас іде ремкомплект е, по форсункам, там тарілки під клапана, клапана, направляючі, прокладки. І кладовщик далі збирає замовлення е, на відправки. Так починається наш ранок. Дякую, що ви з нами. Підписуємося. Пока-пока.